На ялинках біля Красногвардійського районного суду зазеленіли долари, а біля входу з'явився гральний автомат. Громадські активісти Дніпропетровська вийшли протестувати проти свавілля та корупції у судах. Згодом схожі акції збираються провести і біля інших судів. Серед натовпу професійних демонстрантів були ті, хто дійсно зіштовхнувся із самоправством працівників Феміди. Чи вийшов діалог між районними суддями та громадськістю, знає наш кореспондент.
Гучні промови та голосні заяви під стінами Красногвардійського суду усі геть тьмяніють у порівнянні з кричущою несправедливістю, з якою зіштовхнулась ось ця молода дівчина. 4 роки тому у ДТП загинула її мати, лікар-невропатолог. Карету швидкої допомоги, де їхала жінка, протаранив на коштовній батьківській іномарці 19-річний Павло Роскін. 3 роки родина Ганни добивалася покарання винного. Хлопець змінював свідчення, не визнавав вини. Утім, минулого літа нарешті йому оголосили вирок – 5 років ув'язнення. Арештували прямо в залі суду. Утім, у місцях позбавлення волі він так і не опинився. Раптово виявився хворим.
Верховный суд Украины признал его виновным, но Красногвардейский суд спустя несколько месяцев отменил решение суда. Мы вообще узнали случайно, потому что моя бабушка хотела узнать, а действительно ли сидит подсудимый в тюрьме. Мы отправили запрос, а нам пришел ответ, что его, оказывается, уже отпустили, но мы это вообще ничего не знали.
Родина Ганни і далі шукатиме справедливості у судах, подаватиме апеляцію. Аби винному знову наділи наручники, дівчині удруге доведеться пройти усі кола судового пекла. Зараз же вона вирішила підтримати акцію проти корупції та свавілля працівників Феміди.
Он сбил машину, умер человек, и ничего не произошло. То есть абсолютно. Он не сидел, ничего не выплатил. Ну, то есть ты можешь сбивать людей, а потом размахивать своей карточкой о том, что ты больной.
Служителі Феміди, на роботу яких громадські активісти мали найбільше нарікань, від людей ховатися не стали. Утім, нічого нового сказати не змогли. Не почула для себе втішного й Ганна.
Перебуваючи в слідчому ізоляторі, Роскін захворів хворобу, яка підпадає під перелік хворіб. І з приводу цього звернулася до суду. Суд розглянув справу, присутня була прокуратура. І прокуратура підтримала це подання, клопотання. Тому було прийнято законне рішення. Там є всі підстави, проведені маса судових експертиз на наявність хвороби.
Тепер громадські активісти збираються уважніше слідкувати за роботою працівників Феміди. Схожі акції хочуть провести і біля інших судів міста.
Народ будет судить судей, которые судят несправедливо.
Представникам же Красногвардійського суду активісти залишили надруковані долари на ялинках навколо держустанови та гральний автомат біля входу. Зіграти на ньому запропонували судді Інні Білик. Вона, кажуть, виносить рішення їх ліквідувати, замість того, аби конфіскувати на користь держави.
Існує певна схема, при якій замовник, отримуючи таке рішення суду, іде, отримує за певний хабар За певний хабар. Акт списання цих автоматів ігрових, забирає їх, і вони потім продовжують працювати саме у тій установі, у якій їх вилучили.
Спочатку я вам відповім, що ж ви.
Давайте, давайте.
Стосовно того, скажіть, будь ласка, цей вирок було оскаржено ким-то?
Ще раз, давайте, послухай, по цьому вироку зараз є, цей вирок фігурує в одному з кримінальних проваджень.
Цей вирок суду було оскаржено ким-то? Цей вирок було оскаржено?
Він, послухайте, ми ж...
Цей вирок було оскаржено? Цей вирок було відмінено вищостоячою інстанцією?
Ні.
Які питання?
Обмінявшись аргументами, учасники акції та судді розійшлися кожний у свій бік. Переважна більшість незадоволених роботою районних служителів Феміди звернеться до судів інших інстанцій. Паперова тяганина триватиме роками. От тільки чи мають витрачати на це свій час ті, хто лишився найдорожчого – життя рідної людини. Юлія Крива, Олександр Дубина, новини 11 каналу.